Коли ви їдете на роботу за кордон, недостатньо бути просто фізично підготовленим, щоб там все було со здоров'ям, все. Треба ще бути готовим морально. І як це відбувається? От ви, вам треба гроші, ви їдете не від хорошої житті туди. Ось, ви е, собираєтесь з духом, взяли там білет, вибрали вакансію, ви їдете. У вас, е, ви втрачаєте енергію, у вас стрес. У вас стрес за дороги, стрес за кордону, е, у вас немає вже енергії, ви приїжджаєте на офіс, вас там водять в міграцію, в кращому випадку, в кращому випадку, якщо ви йдете до нас. Потім вас заселяють в той же самий день в кімнату, де вже живуть люди. Ось. І ці люди, вони йдуть з зміни, вони відпахали день робочий, тобто вони відпрацювали, вони максимально стомлені, приходять в кінці дня. І вони зустрічають вас у себе в кімнаті, там, де вони живуть, до того жили. І ви максимально стомлені за дороги, ви максимально стомлені, е, просто вам страшно, у вас стрес і немає енергії. Ні у вас, ні у них. І нові люди починають розпрашувати, а що за робота, і починають от повторю, такі повторяющиеся вопросы. То есть, а що за робота, тяжело, сколько зарабатывают. І часто люди напарюються на такий негатив. Ті кажуть, та робота тяжела, нічого не зарабатываю, там і все. Може, людина та й не хоче негатив цей розпространять, но в неї нету сил. Вот, вона стомлена прийшла після зміни, ви приїхали стомлені після роботи, руки набрякли, ноги набрякли, у вас стрес, вам страшно. І тут треба бути готовими бути психологічно. Ви повинні розуміти, що це нормально. Це нормально, що ви уставші, це нормально, що ви боїтесь, у вас стрес. Це якби, ну, необходимое зло в трудоустройстве, вот в вашем пути, в вашей поездке. Вот. И надо пробовать, надо пробовать і пережити тиждень-два цієї роботи, і тоді ви вже заспокоїтесь, тоді вже у вас буде більш-менш якась чітка картинка. Готовтесь психологічно до цього всього. До нових зустрічей. Кому треба робота, одразу дзвоніть.